У Луцьку на роботу запрошують адміністратора. Зарплата 15 тисяч гривень. Працівник забезпечуватиме роботу з ефективного і культурного обслуговування відвідувачів, зустріч та супровід пацієнтів, інформування про послуги клініки, записи пацієнтів до лікарів, розрахунок відвідувачів, відповідь на телефонні дзвінки, робота з медичною документацією, ведення амбулаторних карток, володіння ПК на базовому рівні обов'язкове. Також у Луцьку є вакансія для апаратника оброблення зерна. Потрібно буде проводити оброблення зерна відповідно до встановлених технологічних процесів, контролювати якість обробленого зерна, виконувати регулярні перевірки обладнання та устаткування. За роботу платитимуть 15 тисяч гривень. У Луцькій громаді є вакансія для бармена із зарплатою 15 тисяч гривень на місяць. Потрібно буде займатися обслуговуванням клієнтів закладу, готувати напої, коктейлі, каву, смузі, фреш, контролювати якість десертів та оформлення страв в належному вигляді. Луцька компанія шукає на роботу бетоняра. Платитимуть до 20 тисяч гривень в місяць. У обов'язки входитиме в'язання арматури, прийом і заливка бетону, монтаж опалубки, мурування з цегли та виконання інших будівельних робіт. У Луцьку запрошують на роботу вантажника. Зарплата 12 тисяч гривень. Потрібно буде займатися завантаженням металобрухту на транспортний засіб. Вакансія вишивальник із зарплатою 15 тисяч гривень є у Луцьку. Потрібно буде займатися вишиванням етнічних українських орнаментів, легкий одяг, сорочки, блузи, плаття, вишиванки. У Луцьку є робота для водія тролейбуса. Заробітна плата 14 тисяч гривень. Потрібно буде керувати тролейбусом з додержанням розкладу і правил безпеки руху на маршрутах міста. Є робота у обласному центрі Волині і для електромеханіка. Потрібно виконувати ремонт, технічне обслуговування, перевірку, монтаж, налагодження технологічного устаткування, обов'язкове вміння працювати з ручним та електроінструментом, ремонтувати технологічне обладнання тощо. Зарплата 15 тисяч гривень. Також у Луцьку кличуть на роботу завідувача виставки. За роботу платитимуть 15 тисяч гривень на місяць. Керівник виставкового залу здійснюватиме контроль за зразками продукції, їх прийом та передачу менеджеру. У Луцьку є робота для кухаря. Зарплата на місяць 15 тисяч гривень. Потрібно буде готувати страви барбекю та інші м'ясні вироби. Є робота у Луцьку і для мастильника. Працівник оглядатиме, заправлятиме та змащуватиме тертьові деталі запчастин до тролейбусів. Зарплата 14 тисяч 300 гривень. У Луцьку кличуть на роботу підсобного робітника. Зарплата 15 тисяч гривень. Потрібно буде готувати пам'ятники до встановлення та займатися їх встановленням. Від кандидата потрібні навички укладання плитки та бруківки.
У Луцьку є робота для тістороба. Зарплатня 12 тисяч гривень. Потрібно займатися приготуванням тіста в тісторобній машині, розважувати готове тісто та доставляти його на конвеєр для подальшої обробки.